Безрука сестра. Українська народна казка. Жили собі брат і сестра. Вони дружили між собою, підтримували й допомагали один одному. Коли прийшов час, брат одружився, але так сталося, його жінка не злюбила сестру. Як би та не старалася, жінка завжди була незадоволена і намовляла на сестру своєму чоловікові. Одного разу брат поїхав у справах. Жінка скористалася цим і наробила лиха, скалічила собак, а потім звинуватила в цьому сестру. Брат повернувся, але не повірив звинуваченням. Наступного разу жінка завдала шкоди коневі. Знову сказала, що винна сестра, брат знову не повірив. А коли народився син, зла жінка зробила щось жахливе, нашкодила власній дитині і звинуватила сестру. Тоді брат розгнівався і віддав сестру на суд. Судді вирішили покарати її, відрубати руки і прогнати геть. Сестра пішла світ за очі, довго блукала голодна й знесилена. Нарешті дійшла до саду, де росли золоті яблучка. Одне висіло низько, і вона змогла його вкусити. Далі побачила криницю, нахилилася до води, стала пити, і раптом її руки відновилися, бо вода в криниці була цілющою. Так сталося, що в той час повз тієї яблуні їхав молодий королевич. Глянув, що нема одного яблучка, та й питається, а хто це золоте яблучко відірвав? Дівчина, почувши це, вийшла з-за дерева та й каже, я взяла яблучко. Він побачив дівчину і запитав, хто вона. Вона розказує свою історію, а він на неї дивиться, що така вона добра, така гарна, що як до саду вступила, то й сад сяйвом осяяла. Закохався королевич та й запропонував дівчині стати його дружиною. Відіграли весілля та й живуть. Минув рік. Королевич поїхав у далекі краї, а його жінка сама лишилася та народила йому сина, ясноокого, ще й на лобі в нього зоря сяє. Написала вона листа королевичу та й послала з тим листом посланця. А так сталося, що той посланець став на дорозі ночувати та й заїхав саме в хату до брата. Почала братова жінка в посланця розпитувати, чого він та куди їде, той і розповів. Вона зараз і здогадалася, що то йдеться про сестру її чоловіка, тому вночі вона того листа до королевича вкрала та підмінила на іншого листа, в якому написала «Народила я сина, схожого на собаку».
Королевич, отримавши підроблене повідомлення, наказав вигнати жінку разом із сином. Пішла нещасна жінка знов у світи. Довго вона ходила, хліба собі й сину тяжкою працею заробляючи, і вже син у неї підріс та й став допитливим, розумним хлопчиком. А королевич, як повернувся додому з далеких країв та довідався, якого він сина мав, то аж за голову береться, що таке він наробив. Пошкодував про своє рішення, тільки про жінку й думає, та й поїхав по всьому світу її шукати. Довго їздив, сумуючи, ніде нема, а далі таки заїхав у те село, де вона жила. Зліз з коня, підійшов до криниці та побачив там гарного хлопчика. Королевич запитав, хто його батько. Хлопчик відповів: «Мій тато королевич». А ще хлопчик почав розказувати про свою матір, як їй руки відрубано було, як її королевич за жінку взяв, як її прогнано з палацу. Тоді королевич розгорнув хлопчику на лобі волосся, аж там зоря сяє. Каже тоді королевич: «Веди мене швидше до матері». Як побачив королевич свою жінку, то так і пізнав її, просив вибачення за все. Вибачила жінка чоловіка, та й поїхали вони з сином до палацу. Коли прибули в палац, розпитали того посланця. Він признався, що на ніч у хаті братової жінки залишався. Наказав королевич брата й невістку покликати. Невістка, як побачила, яка щаслива сестра, то не витримала, сама собі зі зла й смерть заподіяла. А брат зостався в палаці жити. Так вони собі й живуть, щастя та долі зазнають.